Люди, котрі на день виборів за станом здоров'я опинилися в обласній лікарні, все одно мали змогу проголосувати. Для них організували спеціальну дільницю. Тут усього дві урни для бюлетенів, оскільки до голосування зареєструвалися трохи більше 300 людей. Свій голос на спеціальній виборчій дільниці в обласній лікарні віддали мешканці Воловецького, Міжгірського, Свалявського, Тячівського, Рахівського та інших районів Закарпаття. Усі вони мали власну причину взяти участь у голосуванні.
Ну, я хочу президента, щоб був наконець-то порядок і рішати всі вопроси, які у нас не рішені. Тим більше з лікарняними і з цим усім, з ліками, все дорожає. Пусть прислухаються до нас, больних, дуже больних людей.
Чтобы вольно дышать, хорошо кушать и мягко спать, а не так в ерме ходить.
До тих, хто не може ходити, представники дільничної комісії принесли скриньку з бюлетенями до палати. Євген родом зі Свалявщини, із села Керецьки. Каже, не зміг би проїхати 100 кілометрів, аби проголосувати за місцем прописки. Тож таку можливість вважає вельми корисною для важкохворих.
Ну, та тут став лікуватися, тут легше. Щоб не їздити додому, потім обратно сюди. Слабкий дуже. Тут вирішив проголосувати.
Спеціальна дільниця в обласній лікарні невелика, тож голосування проходило спокійно. Це засвідчили і громадські спостерігачі, хоча деякі порушення все ж таки відзначили.
Помічали трішки неповне усвідомлення людей в законах, в правильності голосування. Спробувала одна людина вийти з бюлетенем, вона просто була не усвідомлена про те, що це неможливо робити. Ну, ми попередили, попросили зайти знову на виборчу дільницю, тобто більше ніяких порушень не було. Виборча дільниця працює в стандартному режимі.
Виборців 313, а бюлетенів удвічі більше – 668 штук. У виборчій комісії нам пояснили, більша кількість бланків тут на випадок надзвичайних ситуацій в області, коли медичному закладу довелося б приймати сотні постраждалих.
Лікарня, як спецдільниця голосування, обслуговує область. У нашій області часто повені, якщо не там, то там. А з повенями людей, потерпілих від таких нещасть, поступає більше деколи. І є лікарня, яка розрахована 500-600 ліжок, приймає зверх можливого хворих. Тому Київ, Центральна виборча комісія на ці випадки це передбачила.
Після завершення голосування всі невикористані бюлетені члени спеціальної ДВК зіпсують. Папери надріжуть у нижньому правому кутку і відправлять в окружну виборчу комісію, аби їх не могли використати з метою фальсифікацій.